Е, я побачив залежність між е, захопленням е, українських територій. Нагадаю, що двадцять четвертого року збільшилась кількість захоплених територій Російської Федерації, близько трьох з половиною тисяч кілометрів було захоплено. І при цьому динаміка збільшення зарплатні чиновників також е, демонструє колосальну е, динаміку. шістдесят один відсоток е, продемонструвала в двадцять четвертому році, тобто пряма залежність. І от я опублікував вчора допис, е, де було повідомлення, що середня зарплатня чиновників е, зросла до вісімдесяти тисяч гривень. Найвища становить триста сімдесят тисяч гривень. Я нагадаю, що не всі бійці на фронті отримують сто тисяч, а окремі чиновники в тилу отримують триста сімдесят тисяч. Ну і тут рейтинг. Найбільше отримує Міністерство культури. Звичайно, ми задавимо своєю культурою, задавимо нашого ворога. Середня зарплатня сто тридцять чотири тисячі. Міністерство закордонних справ сто двадцять п'ять тисяч гривень. Держслужба з етнополітики та свободи совісті. Чи є у них совість, я не знаю. Вони отримують сто двадцять дві тисячі середня зарплата. Ну, це взагалі, ну, просто якесь гвалтування здорового глузду, гвалтування просто свідомості. Ну і антимонопольний комітет сто вісімнадцять тисяч гривень середня зарплатня. Тобто спостерігається динаміка збільшення зарплатні чиновників і збільшення захопленої території Російської Федерації. Щось не то в датському королевстві.